Велопробіг та прибирання міста. Так, поєднавши корисне з приємним, провели вихідні коломийські активісти. Цю акцію організувала Коломийська молодіжна рада. Захід приурочили до Дня довкілля. Коломийська молодь пересідає на велосипеди. Найбільш активні агітують до такого виду транспорту ще й дорослих. Кажуть, це здоров'я та захист довкілля.
У повітря викидається дуже багато смол, вуглекислого газу, який є випарами від автотранспорту. Дуже багато ми знаємо з досвіду інших країн, наприклад, Станії, що дуже велика кількість чиновників і взагалі в Копенгагені п'ятдесят відсотків населення перейшло на велотранспорт, то чому б не зробити таке в Коломиї?
Молодіжна рада кілька років тому вже організовувала такі велопробіги. Цьогоріч акцію вирішили відродити. Стартували від ратуші, а далі рухалися центральними вулицями. Були на Криничній, Бандери, біля озера і по Театральній повернулися в центр.
Ця акція є трошки більш обширна. Ми зараз прямуємо в парк Шевченка на прибирання. Це організовує партія «Самопоміч». І таким чином ми хочемо провести такий суботник на територію Коломиї.
Загалом в акції взяли участь двадцять п'ять велосипедистів. Наймолодший восьмирічний Влад Андрущак навчається у другій школі. Розповідає, що велосипед йому купили лише місяць тому. Поки вчився їздити, мав і подряпини, і синці.
Мені купили десь місяць тому.
Зразу навчився їхати чи падав трошки?
Трошки падав.
І не боліло сильно?
Трошки боліло.
Назар Герман вчиться у другій школі, йому дев'ять. Каріна Щербакова з восьмої, їй десять років. Також діляться своїми історіями, коли вчилися їхати на велосипеді.
Я трохи падав, але потім навчився їздити.
Я навчилася, що коли була маленька, у мене був е, синій велосипед теж, але мені цей велосипед купили того вівторка.
Незважаючи на ефективність та екологічну безпеку, велосипеди добре прижилися тільки в декількох країнах. Острах потрапити в аварію, відсутність велосипедної інфраструктури і небажання промокнути або ж замерзнути заважають багатьом людям осідлати двоколісного коня. Галина Досин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.